Всім привіт! Мене звати Оля, та ви потрапили на мій ютуб канал. Що ж, сьогодні я знімаю для вас ще один влог. Проте в цьому буде присутньо дуже багато рожевого. Адже я йду в кінотеатр для того, щоб подивитись новий фільм Барбі! Ну що ж, поїхали! Юху! Я вирішила підтримати дрес-код, саме тому одягаю біленький топ з малиновими квіточками, який ідеально підходить до перегляду Барбі, та тенісну спідницю. Так як ці речі не дуже рожеві, я додаю аксесуари в цьому кольорі, які до того ж я створила власноруч. Давайте повернемось в вчорашній день та поглянемо на процес створення. Спочатку в мене в планах було придбати матеріали та сплести два парні браслети, адже на фільм я йду не сама, а зі своєю мамою. Проте під час плетіння мені закортіло додати до образу щось дуже миле. Тому, крім браслетів, я сплела ніжне рожеве намисто з бантиком в центрі. А ось так виглядає повний образ. Як ви помітили, до нього я додала білу сумочку та рожеві окуляри. А тепер швиденько збираюсь та йду в кінотеатр. Крім цього, зробила міні-фотосесію з цим Барбі образом. Мені дуже подобається, як речі пасують один з одним. Дорога в кінотеатр не займає багато часу. Цього разу дивитись фільм я буду в п'ятому елементі. Сам заклад зробив фотозону в вигляді коробки від ляльок Барбі, та, звісно ж, я зробила декілька фотографій і тут. Це була б не я, якщо б не сфотографувалась. А ось щодо фільму, я дуже давно хотіла його подивитись. Раніше я обожнювала мультфільми про Барбі, і коли почула, що вийде фільм, зрозуміла, що це справді те, що необхідно подивитись. Під час перегляду я зловила неабияку ностальгію. Барбі дуже приємний та солодкий фільм, який до того ж відкриває важливі теми для нашого суспільства. Крім цього, не можу не підмітити саундтреки та гумор. Це справді мої улюблені аспекти фільму. Хочу дуже порекомендувати цей фільм. Саме тому не вживаю ніякі спойлери в цьому відео для того, щоб зробити ваш перегляд максимально цікавим та захопливим. А після завершення фільму я вирушаю в одну з своїх улюблених кав'ярень міста, для того, щоб продовжити свій Барбі день. А тепер трішки насолоди та смаколиків.
Ну а ось і наш влог підійшов до кінця. А якщо він вам сподобався, не забудьте натиснути на лайк, підписатися на мій YouTube канал та, звісно ж, класнути на дзвіночок, для того, щоб не прогавити нові відео. Бажаю вам приємного дня! До зустрічі!